А, хватить! Боже! Зупиніться! А! Ух. Не встиг почати відео, а вже тут. Господи боже мій. Гарнидер. Ну, ладно. Тоді я можу привітати зразу. Всім привіт-привіт, з вами я Дені, та сьогодні я будую будинок собі у Валхеймі. І так, ви не помилились. Одним відео це не закінчиться. Так, я ж не міг вас позбавити цього. Да. Надіюсь, ви ж хотіли цього відео, правильно? Ну, щоб я зняв другу частину. Ау! Боляче! Надіюсь, що так. Бо тоді це все я зробив зря. О, яке? Ну, будь ласка, ну дайте мені. Ой, ну, смолоскип нам вже не потрібен поки що. Пішли у ліс. До речі, а ви знали, що я собі поставив челендж зробити 50 відео за одне літо? Так. Тобто я не буду постійно відпочивати, а я буду постійно робити вам відео. Тож без відео ви не залишитесь. Домовились? Домовились. О. А, диви, хто прийшов. Давай. Давай, іди сюди. На, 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 на. Готово. Все. Та ти ще один. На. Ну і тікає, мені ти не потрібен. Так, рубаємо далі. Я лісоруб, лісоруб. А знаєте, що мені стало цікаво? Чи захочете ви, щоб я, типу, вибрав, ким мені стати? Ну, я не знаю, я ще, може, не можу вибирати, але я просто, типу, кажу, умовно може. Може, тут можна вибирати, ким стати, а може, і не можна. Тож я хотів би стати піратом, плавати по морях. Ой. Плавати по морях, да. Тож, якщо ви не проти, ну, не проти, я буду плавати по морях, а не жити в якійсь своїй будці халабуді. На-на-на-на. А, атакують! Атакують! Собака, іди сюди. Стаміна, стаміна! 4 хп в мене! 4 хп! Ви що, вообще? Будь ласка, дайте мені, може, якусь ягідку. Будь ласка, дайте. Дайте щось поїсти. Ой-ой-ой. Надо погуглити, як цей собі ХП. Да. Ладно.
Отже, зараз беремо споруди, дерев'яна стіна. Опа. І треба ще ось так зробити. Опа. Я ж тут пролізу, а ну чекайте. Ні. Ні. А, ні, пролізу. То ні, давайте все рівно це. Зараз. Ось це. Як його? А як? Все, прибрали ми. Отже, зараз, зараз, зараз. Давайте виберемо знову ж дерев'яна стіна і вже побудуємо ось так. І, можливо, ще давайте дерев'яні двері. Ось це ми зруйнуємо і побудуємо їх, типу, ось. Ну, ось. Так якось. Блін, щось у нас виходить якась трохи дивна хата. Ось це ми теж тоді. Божечки, я руйную свою хату. Не встиг збудувати, а вже руйную. Опа. Все, хай буде так. І давайте ще зробимо в нас цей кришу, дах. Так, це зробимо ось так. Закриваємо. І дах. Ой. Щось я. А, зрозумів. Давайте з цього почнемо боку. Ага, мені треба знов йти за деревом. Ну, коротше, щось у нас не дуже виходить. До речі, давайте вже перевіримо, чи я можу користуватись своїм верстаком. Так, можу, хоча б можу заходити. Ура! Друзі, ми можемо користуватися своїм верстаком. І, напевно, ось ці балки ми заберемо. І ось цю стелю. Так. Що я хотів? Тут ці дерев'яні стріли, дерев'яна сокира. Точніше, крем'яна сокира, кам'яна сокира, молот і мотика. Друзі, ми зможемо стати фермерами. Уху! Полагоджено, так. Молот полагоджено. А можна. О! Я сокиру полагодив. Поліпшена. Тут є кам'яна сокира і молот поліпшити можна.
А давайте. Але для початку давайте закінчимо з нашим будинком. Ой, мама. Тільки не це, тільки, тільки. Ні! Він що зробив? Ви бачили? Собака, я зараз тебе срубаю. На, на. На, тікай, правильно. Їх тут двоє, господи. Ну його. За мною йти не треба. Я тобі не друг. Скоріше. Так, вони вроді до мене не йдуть, то я можу собі продовжувати робити будинок. Так, ось так. І ось так. А! Дивіться! Спокушення, як це називається. Коротше, це на мене замах зробили. <laughs> Опа. Текси. Отже, ось це. Це ми забираємо. І робимо ось так. І так. І так. І все так забираємо. Так. Все. Добре. Так, це забираємо. Отже, зараз нам ще давайте зробимо ось таке. Щоб було гарно. Опа. Далі. Ага. Опа. Далі сюди. Опа. І ось тут нам вже не треба. Окей, далі треба якось зробити. А як це нам зробити? Так? Ні. Ми зробили щось не так, друзі. <laughs> Ми. А! А! Покушення. Замах на мене зробили. Мене вбили! А! Добре, біжимо назад. О, дивіться, тут є ягідки. Що це? Це в нас малина. Окей, пішли тоді далі. Опа, а ось цього я раніше не бачив. Так. Давайте прочитаємо. Отже, це в нас. Подякуємо Фреї за сонце і дощ, за пагони з ґрунту ряснії і за фрукти, що нині живуть у вині. Подякуємо Одіну за плоть і кістки, за теплеє хутро і за дим від багаття, і за руки, яким стане сил і взяття. Завзяття, точніше. Ну, зрозуміло. Коротше, тут якісь віруючі в богів дає. От. І видно нам. Що це хто? Кабанчик? Так, я не хочу бити з дикими кабанчиками, тож давайте быстресенько заберемо наші речі.
І в мене що тут? Щось забрало? Що? Яднина туніка? Ой! А можна якось її, не знаю. А, це ось це типу туніка яднина. Да. Ой, надіюсь, вона не зламається. Мені хочеться. Да. Ото ж таке. Так, краще я не буду дивитись, бо ще ж зараз якийсь скрімер отримаю. Дивіться, це наша перша хата. І вона прям не ну, типу, це не остання. Тобто ми ще будемо будувати хати. Так, давайте це ми зруйнуємо. Ми ще будемо будувати хати, але, типу, як це так сказати? Я не знаю, як це сказати. Ну, коротше, ми будемо будувати хати, але не такі. Ну, такі погані, які зараз ми збудували, да. Ось тут. І надіюсь, що ми тоді вже будемо супер прокачаними і нас ніхто не вб'є, бо це буде жах якийсь. Так. Колода. Зараз ми насіння бука. Бука, бука. Ми можемо посадити бука. Ой-ой-ой. Ти що? Дати тобі. Я промазав. Давай, давай. Так. Живиться. Опа. Нормально. А ну мені стало, знаєте, що цікаво? Мені стало дещо цікаво. Що я кажу? Так, дивіться. Чи можна якось цей сюди поставити? Я не хотів цього. Так, забираємо. Не можна? Ні, як я поняв, не можна. Добре. Давайте зараз добудуємо, можливо, кришу, якщо ми зможемо. І встигнемо взагалі до початку цього. І ще давайте. Опа. І ще давайте ми добудуємо кришу, як я вже сказав. Так. Отже, нам потрібно зробити. Опа. Далі. Ще раз. Опа. І останній раз. Попасти ще. Опа. Далі. Тут в нас буде цей. Отже, тут в нас буде підлога оця.
Так. Так. Далі тут ми маємо повернути трішечки. Опа. Ну, не туди, звісно. Але ладно. Опа. Ні, наш будинок реально якось поломаний виглядає. Господи. Ну, це буде збудувати на собі нормальний будинок. Це вже буде, напевно, в серії шостій. Коротше, зараз просто якось накидаємо по рандомному. І все. Так вистачить, все. Друзі, нам потрібно багаття, нам потрібне багаття. Погнали. Погнали робити наше багаття. Так, це я не можу, да? Да. Нам потрібно багаття і все. Крапка. Нам потрібно багаття, нам потрібно багаття, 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 багаття. Так. Нам ще потрібен камінь зараз. Быстренько шукаємо камінь. А де цей камінь? Я не знаю, він мав бути коло річки, але щось його нема. Так, беремо, вже врубаємо. Смолоскип врубаємо. Так. <clears throat> Нам потрібен камінь. Ой, там водяні. Там водяні. Ні, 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 ні. Я не хочу водяних. Будь ласка, мені потрібен просто камінь. Просто дайте мені камінь. Та я знаю, що мені холодно. Що ви хочете? Так. А можна якось скрафтити камінь, не знаю. Камінь в мене є, але його недостатньо. Мені потрібно 5, аж 5 камнів. Ой, ма. Що було? Ой, мамо, господи. Так. Може, я зможу скрафтити цей собі кайло. А в мене одне питання. Добре. Ще поки що немає питання. І так, тепер в мене і є до вас питання. <laughs> Як ви думаєте, оставляти багаття в будинку — це хороша ідея? Чи ні? А може, ось це просто ідея? Давайте. Щоб нічого не згоріло. О! Боже, господи, я горю, я горю, я горю. Ой. Я подушився. Господи. Нормально. Так, все, давайте трошки. Ну, більше не лізе. Я з'їв одну малину, і вона більше не лізе. Добре. Якщо ми просто кинемо ось тут смолоскип. О. Дайте.
Опа. Ну, коротше, це так не гріє. О, вам тепліше, добре. Опа, опа, опа. Предмети ні, я предмети не буду викидатися. І зараз ми йдемо. Хто стукає? І зараз ми йдемо за деревом, деревом, деревом. О! Мама мія. І так, тепер ми можемо скрафтити палицю. І все? Що з палиці ми можемо зробити? А що ми з палиці можемо зробити? Ну, палиця як палиця, і що? А, ха-ха-ха. Тепер я зрозумів. Третій день. Нормально, тепер я зрозумів, друзі. Так, і давайте зараз ми зробимо мотику. А, я горю, я горю, я горю. А, фух. Тепер, друзі, ми зробимо цей мотику, щоб в слідучій серії. Так, господи, що б воно мене. Ти ж мене не будеш їсти? Правильно? Ну, бо не буду їсти. Киш! Собака. Ще раз підійдеш, водяник, і я тебе захрясю. Як це б дивно не звучало. Так. Ну, мені потрібно дещо. Дещо на назву камінь. Ну, тобто, камінь мені потрібно, так. О! Мама! Я його вбив. Хвіст водяника тепер в мене є. А що з нього робити? А, ну, тут не як в Майнкрафті. З нього нічого не можна зробити. Ой! Це ж бігає по полю, весело каба. Це вепр. Їх тут кілька. Будь ласка, не бийте мене. Ой. Я тебе можу вбити. Вбити тебе? Да, його вбити треба. Розсипався чувачок. Так, друзі, я не можу знайти камінь. Що це? Це камінь? Ні. Ура! В мене два каменю! Тепер ми можемо піти і скрафтити наш улюблений садівничий інструмент. Ура! Ми дійшли додому! Уху! Так, закриваємо двері. Обов'язково, що тут багаття. Зрозумів. Ну що? Ну що? Тепер ми крафтимо мотику.
Тиц. Бам! Ура, друзі! Просто ура! У нас тепер є мотика. Так, давайте цей. Мотика. Так, ми можемо вирівняти землю. Давайте. Опа. А! Надо вбити. На! А, він не хоче. О, дивіться, там є цей. Ладно, давайте до нього зараз підемо. Так, ну що ти? Хугін. Це знаряддя допоможе змінити краєвид. Це просто відмінне доповнення до молота. Використовуй, щоб розчистити чи насипати землю на рівній поверхні, простіше розбудуватися. Ага, дякую. Ну що ж, я хочу вам сказати, друзі, в слідуючій серії ми збудуємо новий будинок. І він буде просто супер хороший. Просто найкращий. Я спеціально за кадром здобуду дуже багато цих дерев, щоб ми змогли зробити шикарнющий будинок і ще й ферму, можливо, коло нього, біля нього. І що ж, тоді, напевно, буду з вами прощатися. Всім пока-пока, з вами був я, Дені. До нових зустрічей. Подивіться минулу частину, подивіться список відтворення цього летсплею. І найголовніше, не забувайте, мені ще потрібно зняти за літо 48, ну, 48, ви знаєте чого, 48 відео. Щоб я зміг нарешті виконати цей челендж. Чому я кажу нарешті, я не знаю.